В 265 населених пунктах області існує 317 культових споруд, тобто таких, в яких проводять богослужіння. Великодні церковні заходи в них відвідало понад 350 тисяч осіб, говорять правоохоронці. Аби уникнути сутичок, святині були під наглядом міліціонерів. Жодного правопорушення в громадських місцях цього року не зафіксовано. Проте в деяких родинах не обійшлося без конфліктів.
Ну, зокрема, у нас у місті Полтаві, в Ленінському районі, онук прийшов до бабусі напідпитку, посварився з бабусею і дошкою для розробки продуктів харчування забив її до смерті.
Другий випадок стався у Козельщинському районі. Між двома братами виникла сутичка. Один із них схопив ножа і вдарив ним іншого. Зараз потерпілий у лікарні, а зловмисника затримано. Третю кримінальну справу відкрито на Миргородщині.
В одному із сіл Миргородського району на побутовому ґрунті виник конфлікт між добрими знайомими чи сусідами. І врешті-решт один із конфліктуючих знайшов гладкоствольну зброю і вистрілив у бік своїх знайомих.
А щоб убезпечити прихожан від вогню, напередодні Великодніх свят МНСники перевірили культові споруди стосовно наявності вогнегасників, евакуаційних виходів та налагодженої електромережі. Як і правоохоронці, рятувальники не зареєстрували жодного екстреного випадку в громадських місцях. Провели профілактичну роботу і в лісах.
Проводилась велика профілактична робота саме в лісах, тому що вже люди масово відпочивали в лісових масивах. Навіть були такі мешканці, які, вже прийшовши на відпочинок, відразу обкопали своє місце, де вони будуть проводити. Дітям наказували, щоб не підходили до вогню.
А ось лікарі не зафіксували масових отруєнь, травмувань полтавців, пов'язаних із святкуваннями.